Сьогоднішній наш відос про Chevrolet Cruze і про заміну ось цієї повної системи стеклоподйомничків. У цьому відео, подивлячись, ви дізнаєтесь, як знімається ось ця дверна карта, як знімається ось ця система, і подивимося, що сталося тут, в цьому стеклоподйомничку. Ось такий сьогодні старенький Chevrolet Cruze. Старенький і не працюють в ньому ось ці стеклоподйомнички. Давайте подивимось, послухаємо. Чуєте? Щось сталося з тросиком. Не хочуть вони ніяк працювати, коротше. Давайте знімемо і будемо ставити ось таку з розборочки повну систему. Досталася вона з другої тачки. Чому б не замінити усе, щоб не мудохатися з тросиками та фігорсиками. А ви подивитесь, як знімається ця карта і як тут воно взагалі обустроєно. Спочатку у вас ось тут та ось тут будуть два бовтика, котрі треба відкрутити. Спочатку там будуть такі пластикові штучки, котрі вам треба просто подіти і зняти їх. Тут цих вже немає. Давайте відкручуємо і поїхали далі. Ну що, ребятухи, тут в нас звичайнісінький Т-20. Відкручуємо два бовти. Все, є. Відкрутили, не теряємо, ставимо ось тут, знімаємо ось це. На двох кліпсах тримається, бачите? Нічого такого складного. Тепер ось ця карта, вона в нас вільна, тільки тут стоять кліпси. Ну, хто знає, той знає, ось тут. Тут вона просто загортається, ось тут у нас є кліпси. Взагалі використовуються ось такі штуки. Так, ну що, щоб зняти ось ці кліпсочки, нам знадобляться ось такі пластикові штучки. Але якщо у вас їх немає, просто, блін, чимось, коротше, зробите. Вам просто треба її потягнути на себе, і воно відійде. Але що ці, ну, то хто не знає, ось такі стоять там кліпси, і вони ламаються. В нас то взагалі воно жарко, і пластик, коротше, сохне, і воно ламається. Вам треба, щоб у вас було штук 5-6 запасних, 3 точно, 2 зламаються, щоб їх замінити. Потім покажу. Так, ну що, давайте беремо, шукаємо десь просвіт. Ось бачите, я засунув. Оп, пішло. Оп, пішло.
Її вже знімали декілька разів, стара тачка. Якщо у вас більш новіша і не туди не лазили так багато, буде трішки туже, але робиться так само. Тепер дивимося, що це як крючком туди, такий паз заходить. І ось цей, до дверей, коротше, треба теж слідкувати, щоб нічого не вирвати. І зараз догори ось так отут. Обережненько, оп, і тут теж все. Тепер, що нам потрібно зробити з цієї сторони? З цієї сторони нам потрібно від'єднати тросик, котрий тримає ручку дверей, і ось тут електричну часть. Нажимаєте ось сюди на курок, і воно виходить. Це кнопки, шмопки. Сам тросик. Беремо щось. Оп, все. <laughs> Вже нічого не беремо. Треба було його, так натягнути на себе. І ось сюди. І ось так, його достати. Коротше, як на велосипеді, ребятухи, нічого такого складного. Все іменно чітко. Так, це відставляємо в стороночку. До пальми його. Що ми тут бачимо? А тут ми бачимо ось цю систему. Ось так воно стоїть, ця система. Ну, а це друга в мене. Це в мене з другої сторони. Ну, неважливо. Стоїть ось так воно, коротше говоря, і піднімає наше скло. Так? Моторчик крутиться, лавеха мутиться і піднімається та опускається скло. Нам треба тепер повідкручувати ось ці бовти. Раз, два, три. Тут був так 4 бовти, воно тримається. Треба буде відкрутити. Тут десь, ось він. Ось ще один бовт. Бачите, ось ще один бовт. 5 бовтів нам треба відкрутити. Це, щоб ми її зняли. Ну, просто висунули. Але беріть на увагу, що зараз тримається тут скло. Прямо так, ну, заходить сюди, коротше, скло, і воно тут тримається. Ось ці гайки, вони закручені. Бачите, гайка? Воно закручене, і ось тут в нас скло отак отут добре сидить прижате. Тому нам потрібно Що він тут напхав такого сюди. В нього жилетка тут якась. Дуже цікаво. Нам потрібно їх буде знайти і теж відкрутити ось ці дві гаєчки. Підкрутити їх, щоб воно вийшло зі скла. Давайте, коротше, покажу все на ділі. Що от це от базарить. Так, ну що я роблю? Послабляю, коротше, ці бовти. Трошечки їх послабляю.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.
Тепер я їх відкручую майже до кінця. Будемо дивитись, де в нас ось ці кріплення тут, де вони тут сховалися. Він казав, що хтось йому там щось ремонтував, просто щоб скло не опускалося, коротше, донизу, бо тут є якась проблема, і він не сказав, що, але я так здогадуюсь, що тросик, ну, чи немає тросиків, чи тросики там, ну, порвалися нафіг вообще. Так. І мені здається, що ось ці їх познімали просто, їх тут немає. Це він мені наказав, але неважливо. Так, що далі? Цей не відкручується, в мене акумулятор підсів на цей. Так, дуже странно, вона ушла, втекла від нас, а стекло не опускається. Щось тут. А, вони ось це, коротше, оці ганчірочки сюди запхали, щоб скло не опускалося, ви зрозуміли? Ось така тут система в нас жорстка. Так, відкручуємо. Опа, відкручуємо цей бовт. А, ну да. Як я вам і сказав, бачите? Повинно, щоб воно ось так виглядало, а її тут немає просто. Бачите, тут повинно, щоб був трос. І сюди. Тут троса в нас немає просто. Бачите? Повинно, щоб воно натягувалось як тут і як тут. Бачите? Ну, коротше, неважливо. Просто так ви бачите, які поломочки є.
Що це може бути? Так, я сподіваюся, скло в нас не впаде. Ці ганчірочки його тримають. Потім ті ганчірочки <laughs> уберемо звідси. Запхали туди, блін. Тряпок, щоб цей <laughs> не впало скло. А, цей до кінця ще викрутити. О, я вже бачу, як воно тут. <laughs> Дивіться. Порвало його, розірвало вообще на ухнар. Бачите? Моторчик працює, але йому нема що крутити. Так, коротше, ось тут в нас під'єднаний наш моторчик. Чимось нажати. Бо вони такі туговасті. Я вже знімав, я вже маю досвід. О! Це підключається, під'єднується наш моторчик сюди, сюди кнопочки, так? Сюди двері, ну, курок двері. Ось в такому стані, як бачите, що воно тут коїться. Ну все, це на мусорку, може моторчик заберу, пусть буде. Тепер, що робимо? В нас є дві, показую я вам тільки на одній стороні. У нас є дві, я його почищу тут, де воно ходить, ось тут, щоб не було бруду ніякого, ніякої пилі. І буду в мене є гріз такий добрий. І тут змажу, щоб воно було як новесеньке.
Feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus.
Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematics.
Ну що, друзі, позмазував я все. Тепер буду ставити на місце. Ось він, це вже ця сторона. Вставляємо її якось сюди. І будемо шукати, як, де там, коротше, цей скло, щоб вставити. О, бачили? Спочатку цю сторону ставимо її рівно і одночасно заганяємо ту сторону, що з моторчиком. Ставимо її теж рівно, так, щоб воно... Ага, ось так. Бачили? До цього угла пішла. Все, тепер обидві вони ось тут. Тепер треба, що треба? Треба їх прикрутити трошечки на свої місця. Чи спочатку скло? Давайте спочатку я, коротше, попаду в скло і потім буду вставляти ці. Давайте, коротше, витягуємо жилеточка. Раз. Так, буду тут тримати. Що ж воно так тримає то скло добре, ти бачиш? О! Ще одна ганчірочка. Що тут у нас ще є? О, ну і скло пошевелилося, бачите? Так, більш у нас тут нічого немає. Так, скло не падає, бо вперлося в цю шнягу. Як там воно, я вам показати не зможу, але зараз мені треба нащупати скло і вставити його сюди, між двох резиночок цих. Ось так. Вставити ось сюди між цих двох резиночок і закрутити ось цю гаєчку, щоб воно зажало скло. Не прикрутити так, просто щоб трималось, щоб воно не вискакувало звідси. Друзі, розказую, показую, вчіться, поки я з вами. Коротше, під'єднав я тут моторчика, поставив цю карточку, тому що в неї кнопочки. Під'єднав кнопочки, трішечки опустив само скло, щоб ось ця тримаюча, котра тримає скло, стала трошки нижче. Ну це логічно просто. Але я просто вам розповідаю. Так, коротше, щоб вона стала трішки нижче. І я зміг, коротше, ось цю, як вона правильно називається, щоб вона стала трішки вище. І я, коротше, вставив сюди болтики, щоб вона зівпала на його положення.
Тобто зараз в мене зівпало і верх, і низ, і скло ось в цій штучці. І тут, ну, в такому положенні я зможу його навіть, коротше, закрутити, і скло в мене не впаде, і все буде добре. Бачите, я вже наживив. Це в мене стоїть. Треба тепер з цією буде погратися. Вставляю тут, зараз поправляю, вставляю на скло. Ось так. Ось, там воно стало. Ну, зайшло скло повністю туди, в ті резиночки. Де бовтик? Бовтик, бовтик. Тепер вставляю сюди бовтика. І все. І воно в мене нікуди не дінеться. Ось так. Раз. Ось так. Два. Все є. Трошки прижмемо. Так, ще не закрутили, просто прижали. І з того моторчика теж можна вже тут прикрутити. Ось так це працює. Нічого складного, просто я спочатку вставив, а потім вже думаю, що треба його трішки опустити. Ви можете прямо на місці, коли воно у вас оця вся система тут, можете усе під'єднати, кнопочки і самого моторчика, трішечки відпустити, відпустилося, воно, бачите, ось тут кріплення, да? І на ось так. Прям, ну, небагато. Все. Все, все, все. Тепер, що мені важливо, це закрутити ось цього скла. Стекло. Його я буду закручувати, зараз покажу вам, не сильно дуже так добре, щоб скло не тріснуло.
Просто щоб воно там трималося. Ось так. Добре. Тут у нас таким макаром не вийде. Тут треба рожковий ключ. І рожковим ключом його. Ось бачите, як воно там. Так, я зараз подивлюсь, що ви бачите чи не бачите цього. Ось він. Ось тут той бовт. Треба його закрутити, ось цю гаєчку. Така сама, як і там. Як і тут. І все. І ця система в нас працює. Зараз я докручу ось тут рожковим ключом. Поставлю карточку тут поруч і покажу вам, що це працює, ребята. Ну що, під'єднав я цю карточку. Давайте, опа, бачили? Супер. А ну автоматично воно ж. Супер, супер. Супер, ребятухи. Коротше, це працює. Що з приводу ось цих, то, що я вам казав. Давайте від'єднаю. Той, хто не знає, з приводу ось цих кліпс. Бачите, тут воно нормально, а буває, о, як тут, бачите? Її, коротше, кривить, ламає. І ось так воно виглядає. Це ми викидаємо. Ця в нас нормальна, нормальна. Тут зовсім її немає. Достаємо те, що там залишається. Отой непотріб. Так, тут теж немає. Тут нормально, нормально. І ось тут я бачу, що їй ненормально, бачите, зламалося. Вставляємо нові. Беремо ось такі нові. Вставляємо їх сюди. Трошки незручно. Що таке? Оп. Бачили? Вставляємо теж сюди. Вставляємо, коротше, де не вистачає, щоб вони були у кожному місці. У нас Ось так. Ці ціленькі. І що нам дуже важливо, це перевірити, якщо тут в дверях не позалишалися ось такі кліпси, як тут, бачите? Ось тут в нас і ось тут залишилось. Це провода тут тримаються, а ось тут, тут немає. Ось тут залишилось. Що ми робимо? Беремо ось таку приблуду і просто їх достаємо звідси. Все. Це не потріб. Також це. Так, висовуємо усі і вже вставляємо, коли в нас все підготовлено. Тепер ставимо назад цю кліпсу, цю штекер, наші провода і ось цей наш тросик. Тросик вставляємо, як він і був. Ось так, спочатку ось цю набалдажник вставляємо до його місця. Протягуємо трос. Оп. І все на місці. І двер буде працювати. Все, коротше, друзі. Ну і все, вставляємо назад нашу цю дверку. Починаємо зверху. На Chevrolet Cruze на всіх автомобілях, де є ось така, ну, з дверей. Починаємо з неї. Висовуємо її догори. Протягуємо спочатку її. Пальцями поправляємо трошки. Оп, є. Так, добре. Тепер, щоб воно у нас ось сюди виходило. Це я крюк, ой, вискочило. Так. Тут натягнулося. Тепер щупаємо, де в нас отверстие і де в нас наша кліпса. Щоб воно було на тому самому рівні. Ні, трошечки ще треба, щоб воно підспустилося. Слідкуємо, щоб тут не випадало. О, трішки, бачите, спустилося ще. Тепер я перепровіряю, якщо отверстие і кліпса на одному рівні. Так, тут незручно. Ось тут. Так. І все защелкуємо.
Вставилось. Все, це не вийде. І стеклоподйомничок працює. Бачите? Все добренько. Ну і закручуємо ось ці бовтики на місце, вставляємо ці пластмасочки і все, їдемо, кайфуємо. Так що, друзі, щоб я робив ще крутий контент, підписуйся, став лайк обов'язково, пиши коментар, що ще познімати. І ніколи, ніколи не бійтеся робити нічого своїми руками. Давайте, хай щастить!